Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Гостя нашої програми сьогодні – це Юлія Щербань, військовослужбовиця, учасниця російсько-української війни. Для цієї жінки війна почалася з подій грудня 2013 року. Спочатку Майдан у Києві, далі була волонтерська робота, поїздки на передову. Досвід учасниці бойових дій здобула у складі одного з розвідувальних батальйонів. До повномасштабного вторгнення отримала звання офіцера, теж не змогла залишитися осторонь і знову одягнула однострій у складі територіальної оборони. Про жінок у війську, чи помітила Юля зникнення стереотипів щодо статі для військової справи і про вибір служити в Збройних силах України. Про це ми, власне, сьогодні і поговоримо з нашою гостею. Доброго дня, Юля.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Коли розпочався ваш шлях військовослужбовиці, ви підписали контракт і чому ви вирішили саме пов'язати своє життя зі Збройними силами України? Адже, зазвичай для жінки це, скажімо, незвичайний вибір.
Я є громадянкою України, я є небайдужою громадянкою України, і так як я ще попередньо мала історичну освіту, я розуміла, що жінка, чоловік неважливо, коли країна в небезпеці, потрібно ставати всім у стрій. А себе я не бачила супервоїном, тому що не розраховувала себе так фізично. Але бути потрібною і допомагати своїм війську, це було, ну, надважливо на той час. До 18-му році я підписала свій перший контракт. До цього часу я здобула освіту психолога, мала досвід працювати в Збройних силах саме на цій посаді. І насправді вирішити вже вирушити в зону бойових дій, це був мій свідомий вибір для отримання свого особистого досвіду, щоб була можливість працювати з військовими, які мають питання до психологів, саме як учасники бойових. Бачучи, ну, я бачу тільки як особистий досвід, пройдений собою. Я не можу ну, ми не можемо розмовляти з людьми, які не відрізняють кольорів. Так? Ми можемо тільки говорити тільки їхньою мовою. Так, ось таким чином була такий вибір.
А, Юль, скажіть, будь ласка, коли ви вирішили все-таки, обрали служити в Збройних силах України, чи для вас постало питання саме фізичної підготовки? Адже війна, фактично будь-якої миті там, скажімо, з 14-го року почалася, але будь-якої миті вона могла стати повномасштабною, всі це, власне, розуміли. Ось питання саме фізичної підготовки, воно для вас стояло, там скільки там разів там треба, віджатися, там, підтягнутися?
Ну, насправді норми виконання фізичних навантажень якби в армійських мірках, вони є реальними. На той час я ще була молода, <laughs> гаряча. І Фізична підготовка важлива, але без емоційної і без тому, чому ти це робиш, не буде ніяк. Тому що я бачу чоловіків, які вже за 60, але вони, буває, перепльовують 20-річних хлопців. Таке буває так часто і фізичної підготовки також.
В плані фізичної саме підготовки.
Але коли відбуваються вже саме безпосередньо бойові дії, там включається дуже багато таких речей, як гормони, та? Той самий адреналін і інші, які перечеркують. Але підготовленим потрібно бути обов'язково.
І саме в фізичному плані теж не останнє.
Само собою.
А як близькі сприйняли ваше повідомлення, що ви хочете піти в армію?
Ну, вони знають мій характер з дитинства. Я дуже вдячна, вони мене не відговорювали. Вони просто прийняли мій вибір, сказали, що ну, мати і сестра, ми тебе підтримуємо, не переживай, все буде добре, ми за дітьми подивимося. Тому що на той час я вже була матір'ю двох дітей.
А що для жінки можна порадити жінці, яка планує піти в Збройні Сили України? На що вона має звернути увагу і як вона має бути підготовлена? Все-таки психологічна, скажімо, підготовка, фізична підготовка, чи все-таки там абсолютно інші якісь моменти на першому плані?
Скажу так, якщо жінка вже вирішила це зробити, вона це зробить, однозначно. Дуже прошу панянок, які думають, що там це все смішно, хі-хі, мені хтось там бронік понесе, то ну, це не так. Якщо ви хочете бути там обузою комусь, не робіть цього. Ну, це просто лишнє. Найдіть себе в якомусь іншому сфері життєдіяльності цього світу. Я прошу і вдячна всім тим жінкам, які я знаю, дівчатам, жінкам, які є свідомі, які знають, що вони не мають бути обузою для чоловіків, а вони мають їм бути підтримкою. Жінка, вона що може собою принести? Теплоту, любов, вдячність, психологічний комфорт, який можливий.
Психологічний комфорт, напевне.
Є деякі речі, знаєте, буває, у мене багато побратимів, от з першим контрактом <laughs> вони соромилися сказати, що я з ними є. Хоча я другу ротацію проходила в окремому взводі, там, де було 10 нас всього, і я одна. Кожен з них соромився признати своїй жінці, що я там є військовослужбовець, тому що була там якась рівність, там, там баби, що вони там роблять. <laughs> Я так само, як твій чоловік, виконую роботу. Звичайно, наші хлопці дають приклад багатьом, тому що вони дійсно достойно відносяться до жінок. Я, ну, на радість не зустрічала якоїсь такої сильної дискримінації, там якихось інших негарних речей, про які буває десь там спливають. Я не знаю, я не бачила, не буду взагалі цю тему трогати.
Я вдячна їм кожному, що з розумінням, з повагою, де потрібно було там змінитися з якоїсь там, як того собачого часу в якийсь день мій особливий, вони завжди йшли на зустріч і не було таких речей. Зустрічала потім ну, до себе таке, чи ти туди пішла заміж виходити там, чи ще щось.
Ну, є такий стереотип, власне.
Є, ви знаєте, я знаю 100% вже на сьогоднішній день, що кожен судить по собі. Якщо він здатен на це, <laughs> саме так себе поводити, там, так і він собі і думає, що хтось може це робити. Багатьом не зрозуміло, чому взагалі ти це робиш. Так? Ну, я вже говорила і ще раз повторю, там, навіщо ти туди пішла? Там діти, сиди вдома, там, бав їх і все інше. Ну, на той час мені було просто боляче дивитися і нічого не робити. Потрібно було щось робити. І зараз потрібно.
Юля, ви починали свій шлях як волонтер, і Майдан у Києві був у вашій біографії. А кому і як ви допомагали, і чи, власне, саме волонтерська діяльність підштовхнула вас, коли ви побачили зсередини, підштовхнула вас до шляху у Збройні Сили України?
Саме на той час, коли почалися, ми вже зрозуміли, що буде війна, це вже в 2014 році, коли ми ту страшну ніч переживали.
Але ви зрозуміли, що вона буде повномасштабною?
Таку повномасштабну, звичайно, я, ну, ніхто при здоровому розумі не міг би уявити, але те, що вона буде і велика, ну, було розуміння останніх 2 роки 100%, тому що так воно не могло вже далі продовжуватись, воно було в такому якомусь полузамороженому стані. Тут гинуть, тут гуляють, тут взагалі ніякого розуміння. Ось нещодавно знов же ж вискочив у нас новий скандал, да? Військовослужбовець на реабілітації у одному з курортів Буковеля зустрів там іншомовних громадян, <laughs> які чомусь, ну, от досі не розуміють, чому не потрібно це робити. Якщо ви це робите, робіть себе вдома тихенько.
Який йому сказав, що ти їдь в Бахмут, щось таке в свій Бахмут.
<laughs> Так, ну, тобто він якийсь як інший сорт, знаєте, має там в Бахмуті найкращі люди на сьогоднішній день. І хай оце гнида запомне, що він, ну, взагалі не знаходиться в світі нормальних софіт. В софітах зараз ті хлопці, які дають все. Всі хлопці і дівчата, які все роблять для того, щоб в них там не летіло над головою.
А вас не дивує та інформація, що коли ось було декілька скандалів, які були пов'язані, ну, скажімо, з не зовсім гарною поведінкою певних людей, це там і було зґвалтування на Закарпатті, і ще, і всі люди, ну, зазвичай багато людей пишуть про те, що їх потрібно в армію, їх потрібно в армію. І я просто прочитала десь мені в стрічці потрапила саме військова думка. Він сказав, ви б хотіли, щоб вас захищали і у вас за спиною були такі люди, бо ти маєш довіряти людині, яка поруч з тобою, бо це, ну, це буде взагалі катастрофа. Тобто, і взагалі таке ставлення, що на передову. Тобто, ну, на передову.
Такі речі говорять люди, які взагалі не розуміють, що таке армія і що таке бути спиною до свого побратима. Це перше. Інше, армія це не наказання.
Угу. Я зрозуміла, але
Туди йдуть кращі. Давайте будемо з того починати. Ну, такі речі, ще раз наголошую, говорять ті люди, які не розуміють взагалі, що таке армія, що таке війна і що таке військо.
Юль, а все-таки, як волонтер свій шлях ви починали? Кому і як допомагали? І ось що ви тоді, що для вас було волонтерство?
Волонтерство – це бути на той час і навіть на зараз це бути причетним, це бути корисним. Спочатку ми, звичайно, допомагали, ну, майже голим нашим хлопцям. 14 рік – це просто було страшне, що відбувалося. І світ не так підтримував, тому що, ну, не було такого доступу і такої допомоги, як зараз є.
Не було розуміння, напевно, що це...
Розуміння і все, ну, важко було. Потім пішли перші у нас втрати, і вже до 16-го року я вже активно спілкувалась і підтримувала наші родини загинувших, тому що в них там теж було дуже, дуже багато незрозумілих бюрократичних питань, елементарних, здавалось би, але вони на сьогоднішній день вже, ну, вирішені, але на той час це потрібно було так і розголос, і говорити, і одиночні варіанти рішення питань. Так само у нас були добровольці, які були невизнані, так, їх, ну, потрібно було почестями поховати, тому що найчастіше вони гинули в найзапекліших боях. Ось більше, я ж кажу, допомога хлопцям. Хлопці вже знали, що ми допомагали, родини зверталися, дітки наших загинувших. Ну, там такий <laughs> потужний кейс, в принципі, можна розглядати, так швидко не розкажеш. Але, да, це хлопці і їхні родини.
А як ви поєднуєте виховання дітей і службу в армії? Це як? Ну, тобто, ну, взагалі, що багатьом жінкам, я думаю, ваші поради були б, ну, на часі. Як поєднати?
Перше, коли я зробила цей вибір, ми поговорили з дітьми. <laughs> Звичайно, вони були невеликі. Доня менше взагалі там мало розуміла, але вона поняла, що всі мене підтримують, вона вирішила зайняти загальну позицію. Вона дуже сумувала. Старший син в мене пішов на навчання в один із військових вузів, такий шкільного типу. Він там вже зрозумів, що це для мене і що це для них. Це в якійсь мірі мені допомогло. Допомагає дуже мама з сестрою, допомагала.
Але це, ви зрозумієте, це важлива і, до речі, психологічна проблема для жінки в армії. Ми міняємо наше дитинство наших дітей на допомогу того, що ми можемо зробити війську. Ще раз наголошую, кожен, хто жінок вирішить щось зробити, це не круто, це не хайп, це робота, і вона важка.
Про образ ворога я хотіла вас запитати. Зазвичай, коли читаєш багато інформації, якось нам в цілому малюють образ ворога як якогось такого недолугого, смішного. Тобто, і тут, ну, і в той же час ми розуміємо, що, ну, люди, які мають з цим справу, вони розуміють, що все зовсім, ну, власне, не так. Як ви вважаєте? І ось ваше ставлення до таких, скажімо, інформацій, які більше з таким, ну, не знаю, сміхом чи якимось гумором, я б навіть сказала, а в той же час абсолютно ситуація доволі складна, скажімо.
Ну, з іншої сторони, ми ж розуміємо, що ми зараз в інформаційній війні також приймаємо участь. Це один із таких способів ведення. Да, звичайно, є там, ну, зрозумійте, в них набагато більше м'яса. У нас нема такого ресурсу, як чим перекривати. Дійсно, там є дуже багато недолугих речей, але керують ними розумні люди. Ми не можемо не поважати ворога то на тій стороні, тому що коли ми вже перестанемо його поважати, ми одразу програємо. Там є дуже крутелецькі речі, які відбуваються, і наші хлопці вчаться просто на ходу. У нас іншого вибору, в принципі, немає. Ворог не є недолугим. Якщо ми будемо вважати, що він зовсім-зовсім дурачок, то чому ж тоді лиється стільки крові нашої, української, наших захисників і захисниць? Вони роблять надважливу роботу, яка важка і психологічно, і фізично. Так що, поважаючи ворога, ви поважаєте своїх воїнів. Якось так.
Що на фронті особливо цінно, що виходить на перший план?
Щирі почуття. Відчуття, почуття, щирість. Це на першому плані. Постійне відчуття небезпеки, воно загострює почуття справедливості, сміху. Ну, там невеличкий юмор, він переростає якби більше. Ну, це все-таки більше на гормонах воно так працює. Але те, що ти можеш бути впевнений в тому, що ти стоїш до когось спиною, тобі там нічого не прилетить, це дуже важливо. От щирість, впевненість, здатність бути вдячними один одному. Це дуже важливо.
Яку ви бачите перемогу, яку її уявляєте?
Сумною. Сумною.
Ну, я маю на увазі за кількістю жертв, звичайно. Але все-таки в вашому уявленні ви якось, якщо ви дізнаєтесь про перемогу, взагалі це буде якась дата, на вашу думку, чи це буде якось, ну, по-іншому?
Ну, однозначно буде якась дата, тому що логічно всі війни завершуються на папері якимось конкретним днем. Але сумна перемога з... Чому? Тому що нам потрібно буде дізнатися
Реальну кількість жертв?
реальну кількість, потім працювати з всіма хлопцями і дівчатами, які повернуться своїми психологічними проблемами. І я дуже щиро надіюсь, що все-таки наше суспільство стане свідомим. І от такі речі, як захистити ту дівчину з Закарпаття, да, ну, коли стались такі речі, без розголосу б нічого не відбулося. Щоб нас, ну, взагалі не потрібно було б такого розголосу. Щоб наша влада не кидала ту кістку, як відреагує суспільство. Вона просто вже розуміла, що цього робити не потрібно. Ну, от є такі.
На вашу думку, суспільство змінилося за останні, скажімо, 6-7 років? Наше суспільство?
Наше суспільство змінилося за, ну так, активно і яскраво з 24.02.
А як ви зустріли 24.02? Як ви дізналися, що почалася війна, і що ви тоді подумали?
Ну, ми на той час жили вже десь другий тиждень в величезній напрузі, розуміючи, що буде наступ, який він буде, ми не знали, ми готувалися до найгірших сценаріїв. Наші ветерани, волонтери, ми між собою спілкувалися. Ми навіть, ну, щоб ви розуміли, ми розглядали моменти, як ми швидко евакуюємо дітей, з розглядом того, що нам підірвуть мости. Ну, до такого в нас, <laughs> звичайно, було. Але <clears throat> ну, кожен від себе відганяв ту думку, але ми жили в цьому. І вже 24-го, десь з 4:30 ранку я почала отримувати повідомлення від побратимів. Багато дуже. Тобто до 7-ї я вже розуміла, де, хто, що, куди, хто куди вже поїхав, де що прилетіло і все інше. Тобто це вже були просто наші внутрішні. Ось, зібралися з дівчатами-волонтерами зранку, відкрили один із волонтерських центрів в Вінниці, і вже десь близько 10-ї я вже була в центрі територіального комплектування, територіальної оборони і вже прийняла свою роботу.
Юль, я вам дуже дякую за участь в нашому ефірі. І я нагадаю, що сьогодні ми говорили про українську жінку в українській армії. Говорили з нашою гостею. Гостя нашої програми – це Юлія Щербань, військовослужбовиця, учасниця російсько-української війни. І для цієї жінки війна, нагадаю, почалася з подій грудня 2013 року. Досвід учасниці бойових дій вона здобула у складі одного з розвідувальних батальйонів. Власне, сьогодні ми говорили про яка роль жінки в армії і, до речі, стереотипи. Ось на завершення буквально хвилинка. Стереотипи в армії, вони все-таки зникають, що жінка в армії не може бути.
Так. Відчувається, зникають. Зникають. У мене є з чим порівняти дві різних якби, служби з двома різними колективами, з різним набором військовослужбовців, і вони дійсно на сьогоднішній день зникають. Жінки багато чого доказали, що вони можуть, і вони можуть бути не обузою. Я знаю особисто дівчат, які виводили з оточення і свій підрозділ, і підрозділи інших, хто втрачав командирів. Я знаю дівчат, які займаються, і на сьогоднішній день, в принципі, вся Україна знає наших дівчат, які аеророзвідкою забезпечуються, турбуються і розвивають її, і крутелецько в них це виходить. Жінки в нас зараз керують, ну, ветеранськими багато проектами. Тобто, ну, стереотипи зникають, і це робота, величезна робота багатьох жінок, які є свідомі.
Дуже дякую вам, Юль, за участь в нашому ефірі. Ну і ми прощаємося з вами. З вами була Ірина Булгакова і гостя нашої програми, нагадаю, військовослужбовиця, учасниця російсько-української війни Юлія Щербань. На все добре, гарного вам дня.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.